Мрієте про власний будинок у мальовничому місці, де все поруч? Можливо, я знайшла для вас те, що ви шукаєте. Дивіться до кінця і розкажіть свої враження в коментарях. Вітаю! Запрошую до села Березівка Вінницької області. Запрошую вас на перегляд будинку, розташованого в центрі села Березівка, всього в тридцяти кілометрах від Могилева-Подільського. Це ідеальне місце для тих, хто шукає затишок, простір та природу, але не хоче відриватися від цивілізації. Будинок з двома кімнатами і загальною площею шістдесят метрів квадратних. Він знаходиться на земельній ділянці розміром тридцять соток, що дає величезні можливості для садівництва чи вирощування власних овочів. Внутрішній стан житловий. Тому, в принципі, можна одразу заселитися, але, звісно ж, ремонту будинок потребує, і кожен може потроху його удосконалювати на власний розсуд. На подвір'ї ви знайдете літню кухню, простору камору, а також великі сараї, які чудово підходять для тримання тварин. Тут є погріб для зберігання продуктів, колодязь для води та кран з підключенням до централізованого водопостачання. Серед комфортів в цьому будинку комбіноване опалення та побутова техніка, така як плита, варильна панель, холодильник. Звісно ж, все не є абсолютно новим, але для початку можна користуватись. Також приємно, що є супутникове телебачення та інтернет. Село досить розвинене і інфраструктура села на високому рівні. Тут є все для комфортного життя – від школи і дитячого садка до лікарні, магазину та кафе, а також мальовничого ставу та річки. І будинок знаходиться всього в ста-ста п'ятдесяти метрів від основних об'єктів в селі, таких як церква, школа, стадіон, а також відомий ГЕС. В селі зручна транспортна розв'язка, і вона дозволяє швидко дістатися до Вінниці за сто кілометрів або Могилева-Подільського за тридцять кілометрів. Крім того, до Чернівців всього за п'ять кілометрів, і в село регулярно ходять автобуси до великих обласних центрів – Вінниці, Києва, Львова та Одеси. Ціна на будинок оголошена власником шість тисяч п'ятсот доларів. А я нагадаю, що контакти власників, як завжди, в описі до відео, а також в першому закріпленому коментарі.